В цьому году посіяли другий раз огурці. Вже вон подсходили. Сонце пече. Поливаємо кожен день. Первые ті, що посіяли на Георгія, пропали. Ну як пропали? Быстро пожовкли чого-то. Щось напало на них, плюс сонце попекло. От, так що посіяли семена, купили, Вересень сорт називається. Побачимо, що з цього вийде. В вересні будемо їсти, може, огурці. Вже ж Наташа насіяла от души.
Но листочки все равно он крутить. Щось в цьому году не урожай з огурцами.